Квіти, привітання та бурхливі обговорення. Сьогодні у Рівному було гамірно, як і 11 років поспіль у цей день. А все тому, що сьогодні відбулось нагородження лауреата 11-ї міської премії імені Уласа Самчука, найпрестижнішої літературної події Рівного. Найкращою презентованою цьогоріч книгою, на думку журі конкурсу, стала праця «Від чеського Kvasilova до рівненської громади». У своїй роботі її авторка Анна Лимич поєднала історію чеських переселенців, які внесли вагомий внесок у розвиток Kvasilova, та оповідь про життя селища з моменту приєднання до Рівного.
Я вам чесно скажу, якесь відкривається друге дихання. От, хоча я завжди якби була, в темпі, в енергії, але це дає поштовх для того, що я повинна зробити ще щось вагоме.
Зі сльозами радості на очах Анна Андріївна приймає привітання. Письменниця каже, зовсім не очікувала такої реакції. Та й сам витвір допоміг у налагодженні співпраці з чехами, бо для написання довелося спілкуватися з великою кількістю іноземців, родини яких колись проживали або проживають у Квасилові. Над самою книгою авторка трудилась довгі роки і на досягнутому зупинятися не планує. Нині у її руках призовий фонд у 35 тисяч гривень, диплом та нагрудний знак. За словами організаторів, цьогоріч боротьба за першість була гідною.
Чотири номінанти були представлені на конкурс. Журі дуже таке компетентне, різностороннє розглянули кожного доробок автора, книга, яка була представлена на цей конкурс. Було обговорення досить детальне. Я думаю, що Улас Самчук був би за те, що саме так визначились.
Обрати один з-поміж декількох різнопланових творів виявилось вкрай важко, адже різні вони не лише за тематикою, а й за формою написання. Тому вирішили, кількість наявних у місті культурних та літературних премій зростатиме.
І ми все-таки прийшли згоди до того, що ми не можемо вибирати між художніми творами, між поезією і між науковою літературою. Цього року ми будемо працювати над створенням ще однієї премії окремої наукової літератури, тому що ніяк не в порівнянні ми не можемо ставити на одну площину.
Книгу «Від чеського Kvasilova до рівненської громади» видали за підтримки громадської організації «Рівне разом». Її представниця Катерина Марчук каже, вирішили усією командою підтримати цей проект, адже книга фактично своєрідний літопис минувшини Kvasilova та його перших кроків у складі єдиної громади.
Від всієї нашої команди прийміть, знаєте, такі щасливі емоції, які розділяємо разом з вами, тому що ми надзвичайно щасливі, що дотичні до вашої творчості. Приємно відчувати, що ми дотичні до таких заходів, приємно знати, що в нас в Рівному є наші земляки, які настільки талановито зібрали історію наших попередніх земляків, які творили цю історію. І ще більше хочеться закликати, щоб сьогодні ми жили так, аби в майбутньому також про нас писали. Гідно.
Тож кожний новий рік приносить нові виклики, а кожний рівнянин – нові досягнення. Тетяна Міщинська, Денис Коломис, телеканал ITV.